Ми в Херсоні.
Вот это вот не очень хорошо. Надо проезжать.
Люди починають зустрічати з прапорами, вітають. Дорогу! Дорогу! Героям слава! Проїжджаємо, проїжджаємо! Любимо вас! Поїхали! Все, нам їхати далі. Давай.
Масова ейфорія та щастя херсонців сьогодні відчувають усі українці. Дмитро Комаров, український телеведучий, завітав у місто і написав: «Херсон – це Україна назавжди». На фото возле въезда в город бойцы с символом Херсонской области, кавуном українським. А на цій світлині, пише Комаров, люди святкують закінчення двісті п'ятдесят шість днів окупації на центральній площі Херсона. Атмосфера невероятная, пише Комаров, позитивная, в глазах у людей счастье. С праздником, прекрасный город потрясающих людей, кошмар под названием Россия для Херсона навсегда в прошлом. В настоящем переполненная центральная площадь счастливых людей, которые уверенно смотрят в счастливое будущее с Украиной. Низкий поклон нашим героям З С У, Т Р О, ГУР, Нацгвардии, полиции, С Б У, пограни- пограничникам, С С О и всем-всем защитникам из других структур и подразделений. Гордимся, блестяще. Вітаю, Херсонщина. Слава Україні, написав Комаров. І зараз подивимося відео, як херсонці, власне, е, ховали е, прапори і звідки вони взагалі їх е, діставали. Давайте глянемо.
Через одну где-то могу. Не совсем, может, вот это. А ну, во. Вот. О.
Рідненький.
О. Мокренький. Мокренький. Мокрый. Мокрый.
Ну, живой.
Ну, живой. Мокрый, но живой. Не кричу. Отходи.
А на цьому відео ви можете побачити, як херсонці вітали журналіста. Вони думали, що це також військовий зі З С У. <laughs> Давайте глянемо.
Triescon. Здравствуйте.
Здрасте, здрасте.
Hi. Hey, hey, hi. And as you can see, people are absolutely euphoric.
Ой, дякуємо вам, дякуємо, що тільки не бросайте нас більше.
Um, incredible. Добре, добре, как дела?
Нормально, слава Богу.
Нормально, нормально.
С вашей, с вашей помощью все добре.
Okay, hi, hi.
Спасибо, спасибо, спасибо.
А вы откуда?
Дякую.
Um, uh, uh, Британский телевидение.
А, телевидение, Британия.
Ой, Британия,
Чернобаевка.
Рідні херсонці вже не можуть оговтатися від цього щастя, виходять, обіймаються, вітають Збройні Сили України на вулиці, фотографуються, виходять з прапорами, співають українських пісень. І сьогодні голова Херсонської О В А Ярослав Янушевич теж вийшов і записав це відео.
Дорогі друзі, вже другий день відбувається святкування визволення Херсонщини. Люди виходять на площі, на вулиці з українськими прапорами, радіють, дякують З С У. Але я хочу всіх, всіх трошки застерегти. Зараз ведуться розмінувальні роботи. Ворог замінував майже все. Я дуже вас прошу, не треба збиратися в людних місцях. Більше того, завтра, чотирнадцятого числа, будуть проводитись розмінувальні роботи в центрі міста. Тому я вас дуже прошу не заїжджати в центральну частину міста. Сподіваюсь на ваше розуміння. Слава Україні!
Героям слава! Ми вас почули. Дякую, херсонці, за ці незабутні моменти щастя. Ми будемо пам'ятати, тому що це зараз історія. Дякую, друзі, що дивилися. Залишайте ваші коментарі. Херсон – це Україна, Крим – це Україна, Донбас – це Україна. Слава Україні! Вперед до перемоги! Ви були на ютуб-каналі Rostyslove Production. Підписуйтеся і включайте дзвінок.
Слава Україні! Слава Україні! Ми вас ждали, любимо вас, молимося за вас. Спасибо. Спасибо вам большое. Дякую вам велике, щиро дякую, героям слава. Молодці, дякую вам большое.